Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 36. Я не шахрай. Обман володар світу, дає він жебракові черствий хліб, а дворянину титул і маєток. Обманюють і воїн, і чернець. І на війні, і в стінах монастирських ти правдою не проживеш. Обманом весь світ тримається. Старовинна п'єса. Альберт Мальвуазен, настоятель або, кажучи мовою ордену, прецептор монастиря Темплстоу, був рідним братом уже знайомого нам Філіпа Мальвуазена. Як і його брат, він був другом Бріана де Буажільбера. Серед ницих розпусників, яких серед тамплієрів було чимало, Альберт з Темплстоу по справедливості вважався одним із перших. Проте, на відміну від сміливого Буажільбера, він умів приховувати свої вади і славолюбні задуми під машкарою удаваної побожності та самозреченого служіння віри, яке він потайки зневажав. Якби великий магістр не приїхав так несподівано, він би не побачив у Темплстоу нічого такого, що було вартим осуду. Проте навіть тепер, коли його захопили зненацька, Альберт Мальвуазен так запобігливо, з таким виглядом розкаяного грішника слухав докори свого вимогливого начальника і так завзято відновлював аскетичні порядки у своєму монастирі, де напередодні панувала страшна розпуста, що зараз Лука Бомануар був набагато кращої думки про моральні якості прецептора, ніж у перший день свого перебування тут. Але ставлення великого магістра до Альберта Мальвуазена одразу змінилося, коли він дізнався, що той прийняв у монастирі полонену єврейку, яка, вочевидь, перебуває у гріховному зв'язку з одним із братів ордену. І коли Альберт з'явився за його наказом, великий магістр зустрів його вельми непривітно. «У цьому монастирі ордену лицарів святого храму, – суворо мовив Бомануар, – перебуває жінка єврейського племені, привезена сюди одним із братів наших у Христі і поселена тут з вашого дозволу, сер прецептор. Альберт Мальвуазен був украй збентежений. Нещасну Ребеку поселили у найвіддаленішій занедбаній частині монастиря. Було зроблено все можливе, щоб її присутність тут лишалася таємницею. У погляді великого магістра прецептор побачив вирок і собі, і Буажільберу, тож вирішив будь-якою ціною відвернути страшну загрозу. «Чому ви мовчите?» – вів далі великий магістр. «Мені дозволено відповідати», – вимовив Мальвуазен тоном шанобливої покори, хоча насправді лише хотів таким чином отримати час для роздумів. «Говори, я дозволяю», – сказав великий магістр. «Відповідай, чи знаєш ти розділ нашого священного статуту. De commi militonibus templi in sancta civitate qui cum miserimis mulieribus versantur propter oblectationem Карніс. Про лицарів храму, які зустрічаються з негідними жінками заради плотської втіхи. Звичайно, ваша високопревелебність, сказав прецептор, як міг би я досягти такого високого звання в нашому ордені, якби не знав найголовніших положень його статуту? Питаю тебе ще раз, як могло статися, що ти осквернив священні стіни цього монастиря, дозволивши одному з братів привести сюди коханку, та ще й чарівницю? Чарівницю? Перепитав Альберт Мальвуазен. Господи, спаси й помилуй. Так, брате, чарівницю, суворо мовив великий магістр, саме так. Чи ти насмілишся заперечувати, що ця Ребека, донька негідного гендляра Ісаака з Йорка і вихованка мерзенної чаклунки Міріам, сором навіть подумати, зараз перебуває у стінах твого монастиря? Завдяки вашій мудрості, превелебний отче, сказав прецептор, полуда спала з моїх очей. Я не міг збагнути, чому такий благородний лицар, як Бріан де Буажільбер, піддався чарам цієї жінки. Я прийняв її в монастир, щоб запобігти гріховному зв'язку між ними, бо в іншому разі наш відважний і благородний брат у Христі наражався на велику спокусу. Отже, досі між ними не було нічого такого, що можна назвати порушенням обітниці, спитав великий магістр. У цих стінах? Вигукнув прецептор, осіняючи себе хрестом. Спаси нас, свята Магдалина, і 10 тисяч дів праведних. Ні, якщо я вчинив гріх, прийнявши її до нашого монастиря, то лише тому, що сподівався побороти нерозумну прихильність нашого брата до цієї єврейки. Його пристрасть до неї здавалася мені такою дивною і протиприродною, що я міг дивитися на неї тільки як на прояв божевілля і думав, що співчуття зцілить його швидше, ніж докір. Та якщо для вашої глибокої мудрості очевидно, що ця негідна єврейка займається чаклунством, можливо, саме цим пояснюється його незбагненна і нерозумна пристрасть. Це так, це так, вигукнув Бомануар. Бачиш, брате Конрад, як губить душу диявольська спокуса. Ми дивимося на жінку, щоб потішити зір свій тим, що називають її красою, а одвічний ворог, лев рикаючий у цю мить, перемагає нас. Який-небудь талісман або закляття доводить до кінця те, що почалося від легковажної примхи. Можливо, брат Бріан заслуговує скоріше співчуття, ніж суворої покари. І йому потрібна підтримка, а не побиття лозою. Можливо, наші намовляння і молитви зцілять його від цього божевілля і повернуть заблуканого брата до лав наших. Було б вельми шкода, сказав Конрад Монтфітчет, якби наш орден втратив одного з найкращих воїнів саме тоді, коли нашій святій церкві особливо необхідна допомога синів її. Бріан де Буажільбер власноруч знищив 300 сарацинів. Кров цих мерзенних собак, сказав великий магістр, буде бажаною і необхідною жертвою для святих і янголів, імена яких не славили ці пси.
З благодатною допомогою святих ми розвіємо чари, що полонили нашого брата. Він виборсається з лабетів цієї нової Даліли, як Самсон розірвав узи, якими зв'язали його філістимляни, і знов постане до бою з ордами невірних. А щодо негідної чаклунки, яка приворожила лицаря святого храму, її конче необхідно стратити. Але ж англійські закони, почав прецептор, зрадівши тому, що так вправно відвернув гнів великого магістра від себе і Буажільбера, однак побоюючись, що Бомануар візьме на себе надто багато. Англійські закони, перервав його великий магістр, дозволяють і наказують кожному судді творити судочинство в тих межах, на які поширюються його права. Кожний барон має право затримати і засудити до страти чаклунку, яку спіймали в його володіннях. То невже великий магістр ордену тамплієрів позбавлений цього права у прецепторії свого ордену? Ні. Ми будемо її судити і засудимо. Чаклунка зникне з цього світу, і Господь простить зло, яке вона вчинила. Підготуйте велику залу для суду над чаклункою. Альберт Мальвуазен вклонився і вийшов, однак перш ніж звеліти підготувати залу для судового засідання, він вирушив шукати Бріана де Буажільбера, щоб сповістити його про ймовірний перебіг подій. Коли він побачив Бріана, той був сам не свій з люті, викликаної відмовою прекрасної єврейки. «Вона божевільна!» – кричав він, – «божевільна і невдячна! Відмовляти тому, хто серед крові й вогню ризикував власним життям, щоб врятувати її. Богом клянуся, Мальвуазене, поки я шукав її, довкола обвалювались і тріщали в полум'ї стіни і стелі. Я був мішенню для незліченних стріл. Вони вдаряли в мій панцир, наче град у віконниці. Але я, не дбаючи про себе, прикривав щитом її. Я стільки витерпів заради неї, а тепер ця вперта дівчина дорікає мені за те, що я не дав їй там загинути. І не тільки не виказує вдячності, але й не дає жодної надії на взаємність, наче той демон, що наділив її плем'я такою впертістю, тепер оселився в ній одній. Як на мене, ви обоє одержимі демонами, мовив прецептор. Я ж стільки разів радив тобі, якщо вже не можеш стримати своїх пристрастей, то будь хоча б обережнішим. Чи не казав я тобі, що на світі є безліч християнських дівчат, які вважають гріхом для себе відмовити такому відважному лицарю Ледон де Муре Мерсі у любовній ласці? А тобі чомусь треба було захопитися цією впертою та примхливою єврейкою. Мені вже здається, що старий Лука Бомануар має рацію, вона справді тебе приворожила. Лука Бомануар, з прикрістю мовив Буажільбер, так ти зберігаєш таємницю Мальвуазена. Як ти міг дозволити, щоб цей напівбожевільний стариган довідався про присутність Ребекки у прецепторії?
А що я міг вдіяти, сказав прецептор. Я продумав усе до найменшої дрібниці, щоб приховати цю затію. Та хтось, видно, нишпорив за нами і доповів, сам сатана чи хтось інший, проте лише сатана й відає. Але я постарався відвести від тебе загрозу. З тобою нічого не трапиться, ти лише повинен відректися від Ребекки. Тобі співчувають, вважають, що ти жертва чарів, а вона чаклунка і мусить бути покарана. Ні, клянуся Богом, цього не буде, сказав Буажільбер. А я Богом клянуся, що так повинно бути, і так і буде, відповів Мальвуазен. Ні ти, ні хто інший її не врятує. Лука Бомануар уже вирішив, що смерть єврейки спокутує всі любовні гріхи тамплієрів. Ти знаєш, яку він має владу, і, безперечно, він скористається нею для виконання такого мудрого і богоугодного рішення. Наші нащадки ніколи не повірять, що могла існувати така безглузда жорстокість, вигукнув Буажільбер у розпачі, заметавшись по кімнаті. Не знаю, у що вони повірять чи не повірять, незворушно мовив Мальвуазен, проте чудово знаю, що за наших часів і світські, і духовні особи, у всякому разі 99 осіб із 100, скажуть амінь на рішення нашого великого магістра. Я дещо придумав, сказав Буажільбер. Ти мій друг, Альберте, тож допоможи мені, зроби так, щоб вона змогла втекти. Я відвезу її далеко звідси в якесь безпечне сховище. Я не можу цього вчинити, навіть якби хотів, заперечив прецептор. Тут повно приспішників великого магістра та його слуг. До того ж, сказати по правді, мені зовсім не хочеться встрявати в цю справу, навіть якщо можна буде викрутитись. Я вже і так пішов на ризик заради тебе, і тепер зовсім не бажаю отримати посадове пониження чи навіть втратити посаду прецептора через якусь єврейську кралю. Послухай моєї поради. Кинь це полювання на дику гуску і пошли свого сокола на яку-небудь іншу здобич. Подумай, Буажільбере, і твоє нинішнє становище, і твоє майбутнє залежить тільки від того місця, яке ти посідаєш в ордені. Якщо ти будеш наполягати на своєму і не відмовишся від Ребекки, затям, що це дасть Бомануару право виключити тебе з ордену. Звісно, він не прогавить такої нагоди. Він вчепився у верховний жезл своєю старечою рукою і чудово знає, що ти хочеш отримати цей жезл. Він тебе знищить, якщо ти даси йому для цього такий привід, як заступництво за єврейську чаклунку. Скорися йому хоч цього разу, якщо не можеш перешкодити. А коли його жезл перейде у твої руки, можеш пестити єврейських дівчат чи спалювати їх на вогнищі, скільки тобі заманеться. Мальвуазене, сказав Буажільбер, ти такий безпристрасний. Друг, завершив прецептор, перериваючи його на півслові, щоб Буажільбер не встиг сказати чогось гіршого. Так, я безпристрасний друг, і тому можу дати тобі розумну пораду. Кажу тобі ще раз, врятувати Ребеку Неможливо. Ти занапастиш себе разом з нею. Краще піди до великого магістра, вклонися йому і скажи. Ні, кланятись йому я не буду. Я просто піду до старого святоші і скажу. Гаразд, спокійно вів далі Мальвуазен. Тоді скажи йому, що ти безтямно кохаєш цю полонену єврейку. Що більше ти будеш теревенити про своє кохання, то швидше він покладе цьому край, стративши твою прекрасну чарівницю. Але ти, зізнавшись у порушенні обітниці, не чекай милості від своїх братів. Тобі доведеться проміняти владу і високе становище, на яке ти сподіваєшся в майбутньому, на долю найманця, що бере участь у дрібних сутичках Фландрії та Бургундії. Ти кажеш слушно, Мальвуазене, мовив Бріан де Буажільбер, хвильку поміркувавши. Я не дам старому фанатику такої сильної зброї проти себе. Ребека не варта того, щоб приносити їй у жертву честь і блискуче майбутнє. Я відречуся від неї. Так, я покину її на призволяще, коли... Не треба ставити жодних умов, якщо ти вже зробив такий розумний вибір, сказав Мальвуазен. Що таке жінка? Забавка, якою ми тішимося на дозвіллі. Справжня життєва мета – це здійснення чистолюбних задумів. Нехай загине 100 таких мізерних створінь, як ця єврейка, якщо це дасть змогу досягти слави і влади. А тепер я з тобою прощаюся, ніхто не повинен бачити, що ми розмовляємо як друзі. Піду розпоряджуся, щоб підготували залу для судового засідання. Що? Скрикнув Буажільбер. Уже зараз? Ну, звісно, відповів прецептор. Суд відбувається дуже скоро, якщо суддя виніс свій вирок заздалегідь. Залишившись на самоті, Буажільбер прошепотів. Ти дорого обійдешся мені, Ребекко. Чому я не можу покинути тебе, як радить цей холоднокровний лицемір? Я зроблю ще одну спробу врятувати тебе, та стережися. Якщо ти знову відмовиш мені, моя помста буде такою ж сильною, як і моя пристрасть. Буажільбер не стане жертвувати своїм життям і честю, якщо йому за це віддячать лише докорами та зневагою. Щойно прецептор встиг віддати необхідні розпорядження, як Конрад Монтфітчет прийшов до нього і сказав, що великий магістр бажає негайно судити єврейку за звинуваченням у чаклунстві. Звичайно, насправді вона в цьому не винна, мовив прецептор. У нас є чимало лікарів-євреїв, і ніхто не вважає їх за чаклунів, хоча їхні успіхи у зціленні хворих просто дивовижні. Магістр дивиться на це інакше, відповів Монтфічет. Скажу тобі відверто, Альберте, чаклунка вона чи ні, це не має значення. Краще дозволити, щоб загинула єврейка, ніж втратити Бріана де Буажільбера чи допустити чвари всередині нашого ордену. Ти знаєш про його високе походження і бойову славу, знаєш, як шанують його наші брати, та все це не допоможе, якщо великий магістр вважатиме його не жертвою, а спільником цієї єврейки. Навіть якби у ній були втілені душі всіх 12 колін її народу, все одно буде краще, коли вона загине сама, а не разом з Буажільбером. Я щойно вмовляв його відректися від неї, сказав Мальвуазен, та чи вистачить доказів, щоб звинуватити цю Ребекку в чаклунстві?
Може, великий магістр змінить своє рішення, дізнавшись, що ці докази надто слабкі? А ми їх зміцнимо, Альберте, сказав Монтфічет. Треба знайти підтвердження, розумієш? Розумію, відповів прецептор. Я сам готовий зробити все можливе для благополуччя нашого ордену, але нам бракує часу. Де ми візьмемо свідків? Послухай Мальвуазена, їх необхідно знайти, повторив Конрад. Це піде на користь і ордену, і тобі самому. Цей монастир Темплстоу небагата прецепторія. Монастир Божа Оселя удвічі багатший. Ти знаєш, я маю певний вплив на нашого старого начальника. Знайди людей, що годяться для цієї справи, і будеш прецептором Божої оселі в багатому кентському краю. Як ти на це дивишся? Розумієш, сказав Мальвуазен, серед слуг, що приїхали разом з Буажільбером, є двоє хлопців, яких я давно знаю. Вони раніше служили в мого брата, Філіпа де Мальвуазена, а потім перейшли на службу до барона Фрон-де-Бефа. Може, вони щось знають про чаклунство цієї жінки? То йди і відшукай їх якомога скоріше. І знаєш що, Альберте, якщо кілька золотих червінців покращать їхню пам'ять, не скупися. Та вони і за один цехін під присягою підтвердять, що їхня рідна мати чаклунка, сказав прецептор. Тоді поквапся, сказав Монтфічет. Опівдні розпочнеться засідання. Відтоді, як наш начальник засудив до спалення Амета Альфаджі, мусульманина, який хрестився, а потім знову прийняв іслам, я не пам'ятаю, щоб він виявляв таке завзяття. Тяжкий дзвін на вежі замку пробив полудень, коли Ребекка почула кроки на потаємних сходах, що вели до місця її ув'язнення. По звуку вона зрозуміла, що сюди йдуть кілька чоловік, і зраділа цьому, бо найбільше її лякали відвідини лютого і охопленого пристрастю Буажільбера. Двері відчинилися, і до кімнати увійшли Конрад Монтфітчет і прецептор у супроводі стражників у чорному одязі та з алебардами. «Донько проклятого племені, – мовив прецептор, – встань і йди за нами». «Куди й навіщо?» – спитала Ребекка. «Дівчино, – відповів Конрад, – твоє діло не питати, а коритися, проте знай, що тебе ведуть до суду, і ти постанеш перед великим магістром нашого святого ордену і даси йому відповідь за свої злодіяння». «Слава Богу Авраама», – сказала Ребекка, побожно склавши долоні. «Саме звання судді, навіть ворожого моєму племені, дає мені надію на захист. Я охоче піду з вами». Вони неквапною та урочистою ходою спустилися сходами, проминули довгу галерею і через двостулчасті двері увійшли до просторої зали, де мало відбутися судове засідання. У нижній частині зали юрмилися зброєносці та йомени, і Ребецці довелося пробиратися крізь натовп з допомогою прецептора і Монтфітчета.
а також чотирьох стражників, що її охороняли. Похиливши голову із складеними на грудях руками, Ребекка підійшла до місця, яке їй призначалося, і навіть не помітила, як хтось із натовпу тицьнув їй у руку клаптик пергаменту. Вона взяла його майже несвідомо і продовжувала тримати, навіть не кинувши на нього погляд. Проте певність у тому, що серед цього страшного збориська в неї є невідомий прихильник, дала їй сили роззирнутися довкола. Перед її очима постала картина, яку ми спробуємо змалювати в наступному розділі.